Ви чуєте цей малиновий дзвін? Він сповіщає, що пора всім в школу. Сьогодні зустріч семи поколінь. Ласкаво просимо до шкільного двору.
Сьогодні день відчинених дверей, сьогодні день зустрічань і розставань, сьогодні десятки рідних людей знов пригадають шкільне кохання.
Шановні випускники, запрошуємо гостинно на зустріч поколінь до своєї альма-матер, яка колись відчинила вам двері у самостійне доросле життя і допомогла стати тим, ким ви є зараз у житті.
Місяць лютий.
Тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя.
Не везіть мене у місто, дочко.
Просить мене мати в неспокої, коли знову їду до села. Синку, привези мені такої пепінки, як в нас в саду була. Привези мені води з криниці, з нашої криниці край воріт, бо вона мені ночами сниться, сниться мені яблуневий цвіт.
Не завжди для мами все, що треба, ми привозим з рідного села. Як же повернути їй те небо, той садок, де яблуня
Догорає свічка, догорає, тихою лампадкою в куточку, день і ніч матусю виглядає.
Вже котрий рік підряд випускники нашої школи позбавлені очних радісних зустрічей. Адже пандемія дві тисячі дев'ятнадцятого та повномасштабне вторгнення Росії на територію України дві тисячі двадцять другого року внесла свої корективи.
В цей день згадайте про героїв всіх, які життя свої поклали, щоб були зустрічі і радощі, і сміх, щоб ворога наші З С У прогнали.
Немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ще день промине, за ним пройде рік, та серце не в змозі забути той біль.
Давайте разом скажемо спасибі всім тим, хто фронт для нас тримає, щоб очно стрітися в шкільній садибі, як переможна пісня залунає.
Місяць лютий щороку традиційно запрошує до школи колишніх своїх учнів-випускників, хто з радістю до школи щодня ходив.
З вітальним словом до випускників-ювілярів звертається директор Молодійського ліцею Феліча Вікторівна Сарафінчан.
Сьогодні Молодійська школа шле вітання у кожен куточок рідної країни, за кордон, по всій планеті. Вітання наші линуть з нагоди свята, традиційного свята, зустрічі з випускниками. Традиції народу зберігаються протягом життя, протягом поколінь. І ми хочемо сьогодні, щоб кожен учень, кожен випускник, наші воїни Наші сьогодні охоронці могли почувати себе у теплі і затишку у стінах рідної школи. Згадали хоча б на мить ті події, коли вони прийшли вперше до школи, коли вони стали учнями, коли вони здобували знання, закінчили школу, пішли у вільне життя. Ми хочемо, щоб ви сьогодні мали змогу поділитися своїми думками, своїми враженнями, своїми спогадами про друзів, про однокласників, про вчителів, які були з вами протягом шкільного життя. Ми хочемо побажати вам усім міцного здоров'я. Ми хочемо побажати вам Божого благословення, нашим захисникам, нашим воїнам в першу чергу, які захищають державу, які захищають нашу незалежність. Ми хочемо просити у матінки нашої захисту від тієї ненависної війни. Ми хочемо, щоб ви поверталися додому живими і здоровими, щоб ми з вами зустрілися на справжньому святі, зустрічі з учнями, випускниками у стінах рідної школи, у нас, в ліцеї, щоб всі ми з вами мали змогу поділитися своїми переживаннями, своїми враженнями, своїми спогадами про шкільне життя, про події, які були з нами всіма, про події, які ми переживали і пронесемо через усе життя.
Проте ми українці, сильні, незламні, непереможні, тому ми не здаємось перед ворогом, а живемо і працюємо задля мирного майбутнього.
Нас всіх об'єднує Україна, нас всіх єднає рідна школа, яка сьогодні хоче дистанційно нагадати, хто ми, чиїх батьків діти. Тому, попри всі повітряні тривоги, небезпеки та загрози, ми, випускники переможного дві тисячі двадцять четвертого року, запрошуємо всіх дітей нашої Альма-Матер на онлайн-зустріч із найкращими роками у житті кожної людини, із роками шкільної юності.
Нас всіх об'єднує шкільний дзвінок, який скликав усіх вас на уроки, і незабутній останній урок, що виряджав у світ широкий.
А нас об'єднують усі учителі шкільного Олімпу, боги і богині. Сьогодні гостинно всі вони вас знов проведуть по шкільній стежині.
Хай будуть зустрічі у кожного із вас, побільше очних, радісних, незвичних. Цього бажає одинадцятий клас. Прийміть вітання від харизматичних.
Далечінь, мов мої роки, проплива Дністер широкий, пропливає, не вертає часу ні на мить. Не біжи, тобі гукаю, най ще трохи заспіваю про красу твою без краю, що удаль біжить. Береги вербові гілля, і між них через Поділля все біжить, біжить до моря та стрімка вода. Ну почекай, на я прилину, та й зайду у воду зимну, пісню зачерпну з води цілющого Дністра. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Запитаю у Черзілля, де є краще за Поділля, за мережева казкові берегом ріки. Наче зоряні світанки, вишиття у подолянки зачарують бісер у сорочку навіки. Я одіну вишиванку і знайду свою дністрянку, що мою пісню заблукає. А над берегом далеко в небі ген кружля лелека, наче крильми край мій обіймає. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу.
Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас, тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг Але я не забуду тебе. Перший поклик кохання несміливий. Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Я тут хоча б мала бути, там, де була так щаслива, там, де усміхнені люди, де було так особливо. Тепер пораненим птахом я мушу світом блукати. Хтось поверніть мої крила, я хочу знову літати. Як він без неї не він, і як без нього вона, як ти без мене не ти, так я без тебе не я. І скільки нас тут таких, ми зараз всі як один, звикаємо жити крізь відлік самотніх хвилин. Декілька слів, ну як ти там, це все, що так необхідно зараз нам, і більш нічого не треба, не треба, лише знати, що все добре у тебе. Декілька слів. За тисячі кілометрів ми одне одного чуєм, де б не була мені завжди, тебе так сильно бракує. Хочу дивитися знову в твої закохані очі і чути твій рідний голос, коли до мене шепоче. Як він без неї не він, і як без нього вона, як ти без мене не ти, так я без тебе не я. Ми зараз всі як один, розкидані по землі, малюємо символ сердець на холодному склі.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкаже. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Холодне пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало цей неданий світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді, як сьогодні буде, як зараз. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкаже. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Тримай мене міцно, бо раптом на висоті забуду коріння, нагадай, ким я був, ким є. Люби мене ніжно, і в час, коли низько ми впадем на залізні, я знайду сили, стану стіною за тебе на зламі світі. Я знайду сили, я буду поруч з тобою, лиш тільки мені треба, щоб ти вірила, вірила в мене, вірила, вірила, щоб ти вірила, вірила в мене, вірила, вірила.
Камінням діамантів укрию твій тонкий стан, каміння зі шляху приберу ніби.
Спасибі вам, що долучитися змогли у непростий цей час і разом пригадали, і школярями і дітьми колись були, щоб зустрічі наступної діждали.
Зустрінемося разом у день перемоги. Всі однокласники, чи п'ять, чи двадцять п'ять. Не забувайте, що життєві всі дороги вас знову приведуть у шкільний сад.